А ось так виглядає мій похід додому і моя парасоля. Мері Поппінс, яка летіла, летіла і не долетіла. Навіть не буду намагатися його викручувати, її викручувати, тому що мені залишилося додому 50 метрів. Ось, щоб ви розуміли, сьогодні вночі вже досягатимуть пориву вітру до 100 км на годину. І почнеться ситуація погіршуватися після 18:00. Відповідно, школа нашого міста написала, діти, які... О, дивіться, парасоля сама вернулася. Діти, які на продовженій групі, а вона, здається, до 18:30, їх можна забрати до 18 години. Ось якось так. Мій син не на продовженій, а 16:30 я його забираю. Тому потрібно швиденько забрати і встигнути не відлетіти разом із сином. А якось так. Знаєте, коли сніг випав, ну, це незвично було для французів, але так приємно для нас, українців. Хоча, як виявилось, вони зовсім не готові до зими. Ну, дійсно, а сенс купувати зимову резину, якщо сніг випаде в такій кількості раз на 40-50 років. Дивилась в інтернеті, останній раз такий снігопад був. Це моя подруга подивилась в 1986 році, якщо я зараз правильно пам'ятаю дату. Ось, тому ні техніки відповідної, ні шин відповідних. Навіть в магазинах не продаються ні санчата, ніякі там тарілки. Ось я бачила хлопчиків, які намагалися, французькі діти, на таку ковзанку стати колінами і руками відштовхуватися. Я думаю, боже, хлопці, вам не вистачає пакет бос. <laughs> Я вам інструктаж провела. Ось, вже майже вдома. Так що отакі будні французької емігрантки з України. Всім гарного дня!